Миколаїв був атакований шахедами росіян-агресорів. Внаслідок атаки було пошкоджено 9 багатоповерхівок. Пошкоджено також житловий масив по вулиці Курортна, 3 і Карпенко генерала Алмазова, 65. Наразі відбуваються роботи по ліквідації наслідків цього терористичного акту. Працюють комунальні підприємства, працює адміністрація з мешканцями, ведеться роз'яснювальна робота щодо дій мешканців для того, щоб отримати грошову компенсацію від держави, а також комунальними службами проводяться роботи по ліквідації наслідків. Комунальні підприємства зашивають пошкоджені вікна, балконні пройоми і відновлюють, ну, починають роботи по відновленню дахів. Наразі триває робота по відновленню міста.
Віктор Іванович, а яка кількість людей і техніки залучена до аварійних робіт?
Загалом залучено близько 8 бригад комунальних підприємств. В кожній бригаді задіяні тяжка техніка, задіяні фахівці, які здійснюють безпосередньо роботи по прибиранню сміття.